Замислювалися колись, що робить будинок, власне, будинком? Це не тільки дах і зовнішні стіни. Це те, що всередині. І ключову роль тут відіграють перегородки. Здавалося, просто стіни між кімнатами, але насправді за цим стоїть ціла інженерна наука, яка визначає, як ми живемо і взаємодіємо з простором.
От що відокремлює, скажімо, кухню від спальні? Ну, стіна, правда? Але це тільки на перший погляд так просто. Насправді це спеціально спроєктована конструкція. Давайте розберемося, що це таке і які секрети вона приховує.
Окей, якщо говорити офіційно, то це внутрішні вертикальні огородження. А якщо простіше, це стіни всередині будівлі, які не тримають на собі вагу верхніх поверхів чи даху. Їхнє головне завдання, скажімо так, створювати кімнати і давати нам приватність. Отже, що у нас сьогодні в плані? Спочатку розберемося з основами, що таке перегородка і які до неї вимоги. Потім зануримось у різноманіття матеріалів. Далі подивимось, як стіни можуть рухатись і змінювати простір. І наостанок кілька важливих технічних деталей. Поїхали! Гаразд, почнімо з головного. Що ж робить перегородку хорошою перегородкою? Виявляється, не можна просто взяти і поставити будь-яку стіну. Існує цілий список критеріїв. Ідеальна перегородка – це, знаєте, такий собі універсальний солдат. Вона має бути достатньо міцною, щоб на неї можна було повісити полицю, але водночас легкою, щоб не створювати зайве навантаження. Звукоізоляція – о, це абсолютно необхідно. І, звісно, вона має бути безпечною, недорогою, а в особливих місцях, як от ванна кімната, ще й водостійкою. Непросте завдання.
Окей, перегородок існує величезна кількість. Щоб якось у цьому всьому розібратися, їх прийнято ділити на групи. Давайте подивимось на основні родини перегородок.
Найпростіший спосіб – розділити їх за матеріалом. Це можуть бути масивні панелі з гіпсобетону, стара добра цегла, легкі гіпсові плити, стильні склоблоки і, звичайно, класичне дерево. У кожного матеріалу свій характер і свої переваги.
А тут ми бачимо дві абсолютно різні філософії будівництва. Ліворуч – індустріальний підхід. Готові панелі розміром з цілу кімнату привозять із заводу і просто ставлять на місце. Це як збирати величезні меблі з Ікея. Дуже швидко. А праворуч – класичний метод – цеглинка за цеглинкою. Це довше, але набагато гнучкіше. Перший варіант для типових багатоповерхівок, другий для унікальних проєктів.
Гаразд. Від теорії до практики вибір перегородки – це як вибір правильного інструменту. Для кожного завдання свій. Давайте подивимося, яка стіна для чого найкраще підходить.
А ось і вона, класика жанру – цегляна перегородка. Подивіться на схему, бачите, як цеглини зміщені одна відносно одної. Це називається перев'язка швів, і саме вона робить стіну міцною. А для ще більшої надійності в розчин часто закладають сталеві стержні.
І саме завдяки цій міцності, а ще тому, що цегла не боїться вогню та вологи, вона залишається вибором номер один для таких місць, як ванні кімнати, кухні чи котельні.
Тепер щось зовсім інше – стіни зі склоблоків. Технологія монтажу трохи схожа на цеглину, їх теж кладуть на розчин. І, як бачимо на кресленні, у шви також закладають арматуру, щоб уся конструкція була стійкою. Але головна суперсила скляних перегородок – це, звичайно ж, світло. Вони розділяють приміщення, але не роблять його темним і тісним. Це чудовий спосіб позичити трохи сонячного світла для темного коридору з сусідньої кімнати. Архітектори навіть мають для цього спеціальний термін – друге світло.
Дерево – це ще один вічний матеріал, але сучасні дерев'яні перегородки дуже відрізняються від своїх масивних попередників. Давайте подивимось на цю еволюцію.
Отже, раніше були ось такі важкі, солідні стіни з товстих дошок. Надійно, але дуже довго і складно. Зараз же панує каркасна технологія. Це, по суті, легкий скелет з металу чи дерева, який просто обшивають листами гіпсокартону. І головна перевага тут – порожнина всередині. Це просто знахідка для проводки і, що найважливіше, для звукоізоляції.
І ось як це працює. Це справді схоже на конструктор. Спочатку зводиться каркас, той самий скелет, а потім з обох боків до нього прикручують листи обшивки, найчастіше гіпсокартону. Просто, швидко і надзвичайно ефективно.
І ось він, головний секрет. Порожнина всередині – це їхня суперсила. Заповнюємо її звукоізоляційним матеріалом, наприклад, мінеральною ватою, і раптом отримуємо тишу, яка може конкурувати навіть з товстою цегляною стіною.
А що, як стіна не мусить стояти на одному місці? Давайте поговоримо про перегородки, які можуть рухатись і адаптуватись до наших потреб.
Чудовий приклад – розсувні стіни гармошки. Вони підвішені до рейки на стелі. Одним легким рухом великий зал може перетворитися на два менших. А коли потрібно знову об'єднати простір, стіна так само легко складається і зникає.
І ця цитата влучає в саму точку. Вся справа у гнучкості. Це дозволяє миттєво змінювати планування. Ідеально для сучасних офісів, конференц-залів чи квартир-студій.
А іноді перегородка може виконувати подвійну роботу. Подивіться на це – перегородка шафа. Це ж просто геніальне рішення два в одному. Вона і розділяє кімнату, і водночас дає купу місця для зберігання речей.
Ми вже розглянули матеріали і конструкції, але, як то кажуть, диявол криється в деталях. Давайте подивимось на кілька дрібних, але надзвичайно важливих моментів монтажу.
Подивіться уважно на цей вузол. Професіонали ніколи не доводять перегородку впритул до стелі. Завжди залишається невеликий зазор, який заповнюють еластичним герметиком. Навіщо? Дві основні причини. По-перше, це створює акустичну розв'язку, тобто звук не передається через стелю. А по-друге, будь-яка будівля з часом трохи дихає, і цей шов дозволяє їй це робити, не утворюючи тріщин на перегородці. Дрібниця, але неймовірно важлива.
Отже, від простих цегляних стін до динамічних трансформерів перегородки пройшли довгий і цікавий шлях. І це змушує задуматись, а що ж далі? Можливо, це будуть стіни дисплея? Або перегородки, що змінюють свою прозорість за командою? Хто зна, але буде точно цікаво подивитись.